Всім привіт! Вгадайте, хто з вами? Так, це Світ очами Кіри. І сьогодні на зв'язку Шварцвальд. Такий чорно-зелений ліс, такий великий та красивий. Вода там чиста, як небо, тварини там дивовижні, природа там жива і зелена. Ну а небо там чисте і красиве. Дихати прямо захотілось там. Хотілось би там жити, де так спокійно і комфортно. Напишіть у коментарях, як ви хотіли там жити, бо я дуже. Просто погляньте на цю красу: ліси, озера та спокій. Що ще потрібно для щастя? Шварцвальд – це чарівний куточок Німеччини, який стане ідеальним місцем для сімейної подорожі. Тут, серед гірських лісів, ви знайдете мальовничі озера, старовинні замки та тихі села, де час ніби зупиняється, а потім знову кудись тече. Родинам із дітьми сподобаються численні пішохідні маршрути та велосипедні стежки, а також можливість побачити місцевих тварин у природних умовах. Не пропустіть шанс відвідати відомі курорти, такі як Баден-Баден, і скуштувати місцеві солодощі, наприклад, знаменитий чорний лісовий торт. Шварцвальд – це поєднання природи, історії та активного відпочинку для всіх вікових груп. Ну а на цьому у нас все. Бувайте, друзі, до зустрічі у наступному місці. Ну і бажаю удачі, якщо ви їдете відвідати це чудове мальовниче містечко. Бувайте, друзі!